План адміністрації США розпочати процес виведення американських військ з Афганістану викликав неоднозначну реакцію у світі. Одні вважають виведення 33 тисяч солдатів до наступної осені недостатнім. Інші кажуть, що місія коаліції сил в Афганістані далека від успішного завершення, розповідає Марія Юнко.
Під час свого візиту в Афганістан міністр закордонних справ Великобританії Вільям Гейг зазначив, що рішення президента Обами співпадає із наміром Великобританії до лютого наступного року розпочати процес виведення свого 10-тисячного контингенту.
We will continue to assess the level of British forces required based on the conditions on the ground.
Ми вирішимо, яка кількість британських військових потрібна, залежно від того, якою буде ситуація в країні.
But of course, leading to a point in 2015, by 2015, where we will not have combat troops fighting.
Але, звичайно, ми плануємо вивести усі війська до 2015 року, чи принаймні значно зменшити їх кількість.
Експерт Британського міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Беррі каже, що європейські країни слідуватимуть прикладу Сполучених Штатів.
Звичайно, є загроза, що інші країни не лише копіюватимуть кроки США, але можуть навіть випередити їх.
Експерт зазначає, що це може пожвавити активність Талібану, а відтак коаліція НАТО буде змушена залишити свої війська в Афганістані на довший період. Тим часом пересічні британці кажуть, що не варто поспішати з виведенням військ, залишивши місію в Афганістані незавершеною.
Get out and leave it in a mess doesn't seem quite right either.
Неправильно виводити війська і залишати безладдя в країні.
So it has to be done gradually and it has to be done sensitively.
Потрібно це робити поступово.
There has to be a balance between the number of troops they withdraw and pull back, set against continuing with their presence in Afghanistan to finish what they started.
Має бути баланс між кількістю військ, які виводять і які залишаються в Афганістані, щоб закінчити розпочате.
Занадто поспішним вважають виведення військ і деякі американці. За промовою президента Обами уважно стежили Джон і Дороті Фещ, пенсіонери з Техасу, двоє онуків яких служать в Афганістані.
Треба переконати, що ми залишаємо стабільну країну. Поки що це не так.
Однак деякі вважають, що настав час поставити крапку у десятирічній війні.
Ми занадто довго в тій країні. Тепер, коли ми знешкодили Бін Ладена, війна має закінчитись.
Схвалюють виведення військ і в Конгресі США. Щоправда, політичні опоненти не мають спільної позиції щодо темпів цього процесу.
Я оптимістично ставлюсь до плану виведення і до того, як ми збираємось це зробити.
Багато з нас хотіли, щоб це відбувалося швидшими темпами.
Перший етап виведення 10 тисяч військових розпочнеться вже наступного місяця. До вересня наступного року заплановано вивести загалом 33 тисячі солдатів з майже 100 тисяч, які перебувають в Афганістані зараз. Марія Юнко, Голос Америки.